Вітаю вас, малята!
І ми тебе вітаємо, Плямо.
Щоб добре вчитися і все на світі знати, треба, малята, здоров'я гарне мати і про нього дбати. Тому я пропоную вам сьогодні корисну математику. Почнемо з зарядки. Штанга важка, а кулька. Морозиво холодне, а чайник. Малюк маленький, а дідусь. Коли світить сонечко, земля суха, а коли йде дощик. Коли у нас гарний настрій, ми веселі, а коли настрій поганий. Коли ми дбаємо про своє здоров'я, ми здорові, а коли не дбаємо. Молодці, малята, головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Починаємо працювати, пропущені цифри вставляти. І пам'ятайте, що багато їсти солодкого шкідливо. У вас все добре виходить, малята. Наступна гра третій зайвий. Сир, мило, масло. Хто знає, називає. Годинник, яблучний сік, батон, суп, м'ясо, пилка, каша, кеди, ківі. Дуже добре. Рухаємось далі. Взимку треба тепло одягатись, про своє здоров'я піклуватись. Судоку для вас, малята, чого не вистачає у верхньому рядочку, а в першому стовпчику, а посередині, Чудово! Вас чекає порівняйка. Малята, вживайте фрукти, овочі. Вони містять дуже багато корисних вітамінчиків. А зараз, малята, вас чекає чаювання, але не звичне, а математичне. Які ж ви розумнички! А тепер, малята, запрошую допомогти мамі на кухні зварити суп та компот. Назвіть, будь ласка, всі овочі у верхньому рядочку. А скільки фруктів і ягідок в нижньому? Так смачно! Молодці, малята! Перевіримо наші оченята. Чого не вистачає? Молодці! Швидко впорались. Наступне завдання. Покажіть одночасно обома руками яблучка, полуничку, лимончик, помідорчики, капусточку, огірочки, бурячки. Як вам все вдається? Ви такі вправні. Я дуже полюбляю молочко, бо воно корисне. Пропоную вам, малята, виставити по порядку пляшечки від повної і до майже порожньої. А зараз навпаки, від майже порожньої до повної пляшечки. Пропоную трішечки порахувати і правильну відповідь дати. Ви справжні математики. Наступне завдання: спробуйте цифри назвати.
Малята, сподіваюсь, що вам сподобалась наша корисна математика, і ви завжди будете дотримуватись правил здорового способу життя.
Малята, будьте здорові, вживайте тільки корисну їжу, пийте побільше води, займайтесь спортом, дотримуйтесь режиму дня і правил особистої гігієни, дихайте свіжим повітрям і завжди будьте в гарному настрої.
Пам'ятайте, здоров'я – це найбільше багатство. Бажаю вам бути здоровими, красивими і добрими. А мені вже час. На мене чекає мама. До наступної зустрічі, малята, на занятті з математики.
Дякуємо тобі, Плямо, і до зустрічі!